Добрий день, дітки, послухайте казку. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, адже забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, і вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Що це за фігура? Так, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, адже не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом, може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Давайте розглянемо будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Так, різної. Яка фігура пройде в круглі дверцята? Правильно, кругла. Які ж фігури живуть у цих будиночках? Молодці, в цих будиночках живуть круги. Але ще залишилися фігури. Полічіть, скільки сторін у кожної. Один, два, три. Тому фігури і називаються трикутниками. Давайте з вами порівняємо невідому фігуру з трикутником. У неї є кути? Так, а скільки їх? Один, два, три. Отже, як вона називається? Правильно, фігура, яка має три кути і три сторони, називається трикутником. Отже, наша невідома фігура є трикутник. А зараз фігури пропонують нам пограти. Розгляньмо фігури у ряду і знайдемо зайву фігуру. Так, це трикутник, тому що всі інші фігури – це круги. Розгляньмо наступний ряд. Яка фігура зайва? Правильно, це червоний круг, тому що всі інші круги жовті. Наступний ряд. Яка фігура зайва? Так, це великий трикутник, тому що всі інші трикутнички маленькі. Розгляньмо наступний ряд. Яка фігура зайва?
Так, це круг, тому що всі інші фігури – це трикутнички. Молодці діти! А зараз розглянемо малюнки і назвемо, на які фігури схожі предмети. На яку фігуру схожий м'ячик? Молодці, м'ячик схожий на круг. На яку фігуру схожа пірамідка? Так, пірамідка схожа на трикутник. А годинник? Правильно, годинник схожий на круг. На яку фігуру схожий прапорець? Молодці, прапорець схожий на трикутник. На яку фігуру схоже сонечко? Так, сонечко схоже на круг. А ялинка? Правильно, ялинка схожа на трикутник. А на яку фігуру схожий кавун? Молодці, кавун схожий на круг. Погляньте уважно на малюнок і скажіть, якої фігури не вистачає у порожній клітинці. Так, це трикутник. Дивимось наступний малюнок. Якої фігури не вистачає? Правильно, це круг. Молодці, діти, ви впорались з усіма завданнями. А зараз пропоную вам знайти у вашій кімнаті предмети круглої та трикутної форми та полічити їх. А наше заняття закінчилося. До побачення!